Упродовж 24-28 квітня на головній площі виставки досягнень народного господарства у столиці вирував ярмарок «Книжкова країна». Серед учасників було і черкаське видавництво Юлії Чабаненко. Враженнями від ярмаркування поділились герої наступного сюжету.
Представники найбільших книжкових видавництв України, письменники, літературні критики, блогери і просто затяті читачі. Всіх об'єднала «Книжкова країна». Її впорядниками виступили, власне, сама ВДНГ разом з Українською асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів. Приємно, що і Черкащина не залишилась осторонь. Серед майже сотні павільйонів був і павільйон черкаської видавчині Юлії Чабаненко.
В першу чергу це потрібно для просування видань і моїх авторів. До цього часу тягнути одній, видавати книжки, друкувати, а це різні процеси, і просувати. От на просування у мене не вистачало ні сил, ні часу. І от цей фестиваль «Книжкова країна» у Києві – це перший крок нашої команди. Я дуже дякую Тані Брукс, яка взяла на себе все навантаження.
Я не жалкую, що поїхали. По-перше, ну, мені сподобалось місце організації. ВДНГ, мабуть, якраз те місце, де можуть збиратися люди, які люблять читати. По-друге, взагалі організація була дуже хороша, мені сподобалось, було добре місце, нам вистачало. Всі проблеми, які виникали, рішалися дуже швидко, було місце для зберігання книжок, тобто мені сподобалось.
Тетяна Брукс представляла свої книги «Інша», «Переможець» і «Чорна зозуля». Каже, що результатом задоволена.
Я тепер розумію, що мої книжки будуть читати в Києві. Мене запросили на презентацію в бібліотеку на Печерську. Тож я думаю, що це правильний шлях для того, щоб якимсь чином
Рухатись.
рухатись вперед.
Черкаські авторки Катерина Вербівська і Таміла Чупак теж представляли свої творчі надбання у Черкаському павільйоні. За їх спостереженнями, великий інтерес серед відвідувачів виставки викликали також проекти видавництва Юлії Чабаненко «Ідея і чин» та книга Олександра Солодаря «Під покровом Холодного Яру». Юлія Чабаненко вважає, для того, щоб якомога більше людей дізналися про такі проекти, обов'язково повинна бути презентація, про що неодмінно скажуть організаторам виставки.
Успіх був би, якби була презентація. Для більшості людей треба розказувати, хто ці люди, чому ці прізвища об'єднані разом. А це ідеологи державотворчості ХХ століття.
Люди різні були, підходили, і суперечки були, не впевнений, що це прізвище варто вносити. Ну, кожен знає історію по-своєму, тому це треба було влаштовувати лекцію пізнавальну, щоб поширювати ці знання.
Книговидання – це суттєва галузь в економіці України. Добре, що і під час війни вона не зупинилася. До речі, на виставці не було помічено жодного російськомовного примірника книги. Тож, чи не найбільш важлива місія у книговидання і книгорозповсюдження – це формування культури ідентичності українців. І книжкова країна з цим успішно впоралась.